Якби Іван Мазепа виграв союз зі Швецією і переміг Московію у Полтавській битві 1709 року, це могло б кардинально змінити історію не лише України, а й усієї Східної Європи. Нижче аналітична реконструкція можливих наслідків. Що змінилося б, якби Мазепа переміг? Перше, Україна здобула б незалежність або реальну автономію. Шведський король Карл XII пообіцяв Мазепі захист української автономії. Після перемоги над Московією і узяття Москви, а це було цілком реалістично на той момент, Україна змогла б або стати самостійною державою-союзником Швеції, або принаймні вийти з московського впливу і зберегти широку автономію під шведським протекторатом. Можливою була б навіть конфедеративна модель: вільна Україна плюс Швеція плюс Польща, як противага Московії. Вдруге, Московія втратила б шанс стати імперією. У випадку поразки в Полтаві Московська держава зазнала б серйозного військового краху, втратила б частину територій, зокрема лівобережжя, Смоленськ, Балтійське узбережжя, не мала б змоги проголосити Російську імперію, яку Петро І формально заснував у 1721 році. Без Полтави не було б і Санкт-Петербурга як вікна в Європу, та і Росія не стала б тюрмою народів. Втретє, Східна Європа отримала б іншу геополітичну вісь. Швеція могла б стати головною потугою у Північній Європі. Україна – впливовим гравцем, орієнтованим на захід, а не на схід. Польща, яка ще тоді існувала, можливо, не була б поділена у 18 столітті, бо мала б сильного регіонального союзника – вільну Гетьманщину. Четверте, мова, культура, церква. Українське відродження на 200 років раніше. Не було б русифікації, нищення української еліти та запровадження імперських указів, типу не друкувати книжок українською. Київська митрополія могла б залишитись незалежною або під Константинополем, а не бути поглинутою московським патріархатом. Уже у 18 столітті могла би виникнути стабільна традиція української державності, яка тривала б до 20 століття. Вп'яте, наслідки для світу. Європейська історія могла бути зовсім іншою, без сильної Російської імперії. Не було б Катерини II і приєднання Криму. Можливо, не було б Наполеонівської війни в такому вигляді без участі Росії. Не було б потужної царської Росії, отже, і більшовицької революції. І, зрештою, не було б СРСР у 20 столітті. Висновок. Перемога Мазепи під Полтавою – це втрачене вікно для української незалежності у 18 столітті. Вона могла зняти з нашої історії понад 300 років колоніального тиску, масових репресій і культурного нищення. Україна могла би бути державою європейського типу вже з 18 століття із власною елітою, мовою, церквою, зовнішньою політикою.